Мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Що ми знаходимося в місті Рівному, на авторинку в Рівному, будемо так казати. Будемо знімати для вас дешевий сегмент автомобілів. Подивимося, що по цінах. Ви обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, хто як говорить, вподобайки. Що можу вам побажати? Перевіряйте авто перед покупкою, в принципі, приємного вам перегляду. Ось є такий Daewoo Lanos, це є чистий 10 рік. Ціна даного автомобіля 2700 доларів, 1,5 газ бензин, номер телефона 067 740 877. А, кстати, тут одної цифри немає вроді би. 740 877. Ну, не знаю. Там одної цифри, кстати, немає, мабуть, що по ньому. Ось дивіться, навіть стеклоподйомнички є. Там. А, є, да? Я щось зранку не це. Ось такий варіантик. В такому стані сидіння. 2700 доларів. Буде торг по даному автомобілю, тому якщо цікавить, телефонуйте. Також йдемо далі. Йдемо далі, є Mercedes. Людина віддає за 3200 доларів. Ось такі, дивіться, які номера самі тільки коштують 1000 доларів. 98 рік, 2,2 дизель, 093 627 58 81. Він відкритий. Давайте ми глянемо. Ось такий є універсальчик. Да, колись, друзі, якість робили автомобілів. Напомню про підписочку на канал Шкода, що не VAG. І Шкода, що не VAG Рітейл. Дивіться, в комплектації Elegance, стеклоподйомнички всі, регулювання дзеркал по даному автомобілі. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Давайте його ззаді глянемо, що і як. Так, ідемо далі. <clears throat> Далі також був Деу, не знаю, чи Ланос, чи Сенс, зараз глянемо. Так, Деу Сенс, 2004 рік. Добрий день, 94 тисячі пробіга, газ, бензин вписано. Ціна договірна, тому телефонуйте до продавця, номер телефона 068 177 42 96. Ось такий варіант, якщо вас цікавить, набирайте. Також напомню вам, завжди перевіряйте авто перед покупкою, тому що на сьогоднішній день я вам вже неодноразово в своїх інших відео говорив, що є дуже багато нюансів і бажано перевіряти. Погода, в принципі, як для листопада взагалі шикарна. Ось така є в хетчбекі Фабія. <clears throat> Шкода Фабія така. 3900 доларів.
Торг по автомобілю присутній. Це сьомий рік, 1,2 газ бензин. Номер телефона 068 051 40 23. Зимова резина вже на даному автомобілі. Тому якось так. А ми йдемо далі, дивимося, що там сьогодні у нас по ринку робиться. Ранок хороший. Ось такий фіатик, 1700 доларів, 94 рік, 1,5 газ бензин, 098 975 74. Це є Fiat Tipo. Отака модель, якщо кого цікавить. Також її раніше не було, телефонуйте до продавця, торгуйте по ціні. Ми йдемо далі. Ось така ВАЗ 21099. Ось дивіться, моторний відсік який, в якому стані вартовський акумулятор. Що буде на віддачу?
Ну, будемо торгуватися. Дивіться, є 4 ще зими.
4 зими, 1800 на старті. 1900 на старті. Пробіг 209 тисяч, це 8 рік, 1,6 газ бензин, ось номер телефона записуйте. Зимова резина, давайте глянемо. Ось така вішньова 99-ка, бачите, вже така панелька новіша в них. Це в новіших іде. Ось таке стеклоподйомнички даного автомобіля. Фаркопчик. Давайте зараз глянемо, що в багажному відсіку. Ось так акуратненько все. Коврички, все як не має бути, запаска.
Балон внизу.
Балон внизу, тому якщо цікавить, набирайте. Як звати?
Вадим.
Вадим. Все, дякую. Ось такий гольф. Це четвертий гольф, 2001 рік, 1,6 бензин, 3950 доларів, 097 645 01 55 в універсалі. Давайте його тако підемо. Таке на титанчиках, зимова резина вже в даного автомобіля. Тому якось і так. Круто ринок. Я вам вже неодноразово в своїх відео говорив, що ринок на ринок не попадає. Тобто бувають багато варіантів, можна щось собі купити. От сьогодні я вам сказав би не дуже ринок по дешевому сегменту, але стараємося щось вам відзняти. Ось такий Ford Mondeo. Хтось мене, до речі, питав за ці автомобілі. Ну, 1000 доларів ціна даного автомобіля. Зараз питаю номер власника. Кажіть номер телефону.
099 036 83.
099 036 83 76. Як звати? Тарас. 1000 доларів ціна даного автомобіля. 1000 доларів. Якщо цікавить, телефонуйте. Он ще от такий Citroen Berlingo. Мене колись за нього питали. Бачите, людина продає. От номер телефону 098 765 90 44. А що на віддачу за машинку? 4600 доларів. Номер телефону я продублював, такий гарненький Берлінго. Якщо цікавить, набирайте. Так, зараз продублюємо ще раз номер телефона і в салоні глянемо. 098 765 90 44. Авто знімається без проблем з обліку, тому якщо цікавить, Вся обслужена, заявлено продавцем. Такий акуратненький салончик. Кондиціонер в автомобілі присутній. Ось такий варіант. Якщо вас цікавить, гарний двері закриваються в даному автомобілі. Також прохання підписатися на канал, ще раз неодноразово вам відео казав. Ось дивіться, який непоганий Берлінго, ржавчини візуально ніде такого не видно. Ось такий варіант є також. Це є 2800 доларів. 1,9 дизель, 068 718 11 58. Ось. Також зимові шини вже в автомобілі, бачу, вже люди перезуваються по чуть-чуть уже. Я також вже перезувся. Та й, в принципі, вже всім рекомендую перезуватися, вже як не крути, вже середина листопада місяця і, в принципі, воно йде все-таки до зими. Ось, друзі, хочу вам показати також легенду на ті часи. Це, знаєте, це є Mazda 626, 93 рік, 2.0 турбодизель. Ціна непогана автомобіля 068 360 70 96. Дивіться, в якому стані автомобіль. Велюровий салончик. Дивіться, яка зимова резина, титанчики в автомобіля. Ось така маздочка, якщо цікавить, 626, телефонуйте до продавця. Добрий день. Ось такий ВАЗ 2107, 1150 доларів. А є номер, можете номер телефону продиктувати?
А там є.
О, бачу, 068 829 44 51. Ось опис даного автомобіля, 1150 доларів, ВАЗ 2107. Ми йдемо далі. Ось такому. О. Ось такі також Део є, 2007 рік, 1,5 бензин, це буде Ланос. Не фарбована, один власник, 2600 доларів, 2007 рік, 126 тисяч пробігу, 097 918 54 36. От є от сьогодні щось дуже багато ланосів. От такий ланос, якщо цікавить, телефонуйте. Погода сьогодні хороша, в принципі, тому такий варіант, якщо цікавить вас, набирайте до продавця. Думаю, що буде якийсь торг по даному автомобілю. Давайте глянемо Mazda 323. Зараз глянемо, що по машині. 2300 доларів. Добрий день, продаєте?
Ні.
А, це не ваше. А. 99 рік, 1,5 бензин, теж 2300 доларів, 098 667 75 53. Ось така 323 Mazda.
Також, друзі, кажу, для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефону. Ви також маєте розуміти, коли я знімаю відео, що от такі є ціни, є, ясно, будуть, можливо, якісь нюанси. Тому стараюся підбор брати не менше 4 тисяч доларів, бо, в принципі, те, що там ви побачите шпаклівку, ці всі нюанси, то від того нічого не поміняється. Треба дивитися вже, як машина зроблена. Тобто, навіть якщо машині там 25 років, в принципі, треба дивитися, якщо вона вже поварена, все зроблено, немає ржавчини, це вже хорошо, я вам скажу, там, ну, там відносно, що все гарно. Така є маздочка, але старушечка така, але також немає ціни і немає біля машини продавця. Йдемо далі. Ще отаке Авео 10-го року, 1,5 газ бензин, 4750 доларів, 096 854 05 57, 1,5 бензин, 155 тисяч заявленого пробігу. Торг в автомобілі присутній. Якщо також цікавить такий варіант, теж, думаю, для вас відзніму. В принципі, кого цікавить Chevrolet Aveo, телефонуйте. Ось є ще така Opel Zafira. Це семимісний комфортний автомобіль. 2000 рік, 7 місць, 2.0 дизель, <clears throat> 3650 доларів, 063 395 23 83. В комплектації Elegance. Давайте глянемо. Дивіться, всі стеклоподйомнички. Така, в такому стані карта дверей. Регулювання дзеркал. Ось дивіться, яка приборка в даного автомобіля. І навіть присутній кондиціонер і оригінальна магнітола. Тому, якщо цікавий такий семимісний автомобіль, ось дивіться, які карти дверей задні йдуть. Це. Тобто таким макаром. Якщо цікавить, набирайте. 3650 доларів старт даного автомобіля. Ну що, побували ми на авторинку в місті Рівному. Сьогодні, знаєте, субота, такий комфортний, як для листопада місяця, середина листопада день. Скутико було непоганих є варіанти в районі там 1800-2500 тисячі доларів. Я вам вже неодноразово говорив, що ринок на ринок не попадає. Тому потрібно, ясно, приходити на авторинок і знаходити завжди свого коня, будемо так казати. Що можу вам сказати? Перевіряйте авто перед покупкою. Для підбору телефонуйте за моїми номерами телефона, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Вам бажаю міцного здоров'я, перемоги нам всім, удачі вам по життю, всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео на каналі «Шкода, що не VAG». Всім пока!